Сьогодні буде у нас тема про Хеллоуін, і будемо жити в такому доміку. І перед початком цього відео, будь ласка, поставте вподобайки та підписуйтесь на мій YouTube канал. Давайте. Папа, ми точно сюди прийшли? Так, точно, точно. Точно. Да, точно. А чому тут такі ворота, як у Свенси? Ой, та вони так придумали, щоб так було. Угу, придумали. То хтось похований. Так хто тут може бути похований? Це просто декорації. Декорації. Знаєте таке слово, що ви там тільки там страшилки. От понадивлялися своїх страшилок, тих Вензей, всяких тих чудиків, демогоргонів. Тепер вам все мире. Кра, кря, а, чайка, чи це? Ой, ворона на нас напала, папа, спасай! Оце ворона з Венсей. Каже ворона з Венсей, давайте заходьте. Ой, вона залишила, нам страшно. Фу! Тут плесень та голова цього олененка бідного. Фу, тут глаза. Всяке такое, бей, я тут не хочу, ми тут жити, мамо. Ой, та що ви тут прочитаєте? Мама, що ти кажеш? Тут гидко. Давайте пішли в свою кімнату. Щось підемо. Тут аж кровать одна. Одна кровать, а там ж повинно бути три кроваті на весь дім. А ви будете хтось спати з нами. Так. Ну, блін, реально. А де третя розположена? Теж в якомусь секретному місці. Вона на другому поверсі, там буде спати Аня. А що вона там буде спати, а не ми? О, все, я пішла до себе. Тут є якісь кості. Так, я же приїхала. А, ти хто такий? Це ти? Да, це я. Ти мені такого не зробила. Я тобі помстюся. Ні, ти ж був зомбі. Ну да, я був зомбі, а сейчас я вампірчик. Я став вампірчиком. Так. Ми пішли з Олежкою на чердак. А на чердаку там був такий часник. Да, він, наверное, був вкусний, но ми не помню, я не пам'ятаю. І короче, і ми того чеснока нанюхалися. І оп, ми стали вампірами. А коли тобі вже розповім, все, пішла з моєго дому. Це не твій дім, ми заплатили за нього. Ми вас сняли посуточно. Угу, посуточно буду спати. Максимка! О, приветик. Вставай давай. Чого вона до нас пробралася в дім? Не знаю, чого вона пробралася. А, то ти ж повинен був слідкувати, коли був в туалеті. Ну я тобі щас дам, як я можу слідкувати? Якщо я теж хочу жити своєю життю, я теж хочу. Чо? Вибач, вони ушли. Боже мій, що це таке? Що тут все таке крипове? Так. А така в мене є сукня.
Так. Фу, піду. Що ти тут робиш? Тікай негайно. Пішли вон. Фу, боже мій, що це таке? Тут якісь картини та свічі, може, треба таке. Ух ти, просто геній! Це що? Якась собака трублена, бідна я собачка. Так. Ми повинні їх налякати. Да-да, налякати. Да-да, налякати. Так. Ми повинні за ними слідкувати, щоб вони нас не помітили. Мамо, папа, там вампір! Вони такі страшні! І оце все! Вони на мене напали! І вони казали, що ми зшивалися, і що це їхній дім, і вони нас кушають, і вони нас зроблять гнилими. І вони їдять гнилі яблука. Доні, що ти придумала? Який ще вампір? Мама, тут була собака затрублена, тут були тут кость, вони таке тут все крінжо. Не переживай, тобі все померечить, все одно ж дорога була довга. Та які ще вампіри? Вони звідки тут могли взятися? Цей дім нам саме якийсь там дядечко, він же нам би не соврав. Вообще, як ти думаєш, люди би стали би здавати свій дім в оренду, і щоб там люди пострадали з нього? Звісно же ні. Значить, давай не прочитай тут. Ну, мам, папа, якщо вони реально. Ой, мам, я хочу кушать. Що там кушать? У нас немає нічого кушать. Сейчас я подивлюсь, що тут є кушать. Так. О, я теж прийшла кушать. Ням-ням. А, це що, плесень? Яка ще плесень? Тут хтось балакає. Ми балакаємо, тобі ж так чудиться. Точно? Да, точно. Так, фу, тут черв'яки та гнилі яблука лежать. Гнилі яблука, гнилі яблука і черв'яки. Олежка, ти бачиш, що вони наші гнилі яблука трогають? Хто це казав? Ніхто, не переживайте, це все добре. Пішли. Там ще всі відзначають Хеллоуін. Пішли до них, там є ярмарка. Можемо там щось покушать купити. Добрий день! Ой, подожди. О, ура, я знову бачу, як так можливо, прикольно! Ура! Божечки, що тут происходит?
Let's go, let's go. Ух ти, як тут круто. Так, що ви хочете собі взяти? Хочу пироги закажи, на папа. І все. Уважаємі наші гості цієї ярмарки, всіх школярів. Вітаю з окончанням цієї четверті, з канікулами, а всіх інших людей вітаю з Хеллоуіном. І давайте ми всі сядемо за святковий стіл, будемо її кушати. Ура! Їсти! Так. Що тут у нас є? Ням-ням, грушки, пироженки, токпоки. Як тут все смачно. Мама, я з тобою згодна. Можна сок у вас купити? Так, добре. Можна у вас купити сок. Ага, можна мені, будь ласка, ананас, драгонфрут, манго, а ще тут сюди додати вишню. Так, є такий фрукт. Так, звичайно, зараз ми вам додамо це, наливайте собі сок. Вам скільки порцій? Та дві буде достатньо. Ось тобі. А ти будеш, Тео? Ні, я не буду, я не люблю сок такий. Так, Олежка, давай подивимося, що тут є. О, гнилі гарбузик. Ням-ням. Ням-ням-ням. Ой, ще якісь тут грибочки. Фу, що там мені погано. Олежка, ти знову за своє. Ти які ще за своє? Мені треба в туалет. Тікай, лиса. Так, я вже прийшла додому, треба подивитися, що тут є. Так, тут треба якусь тут головоломку розгадати. Я думаю, що ось так та ось так. У мене вийшло! Так, ну я дуже розумна і в мене все вийшло. Що тут в мене є ще? Що відбувається? Чого тут щось кріпове? А тут точно сімейка Адамсів живе? Ой, може мені заново попробувати задвинуть? Так, давай, треба заново. А почему вона так активується по-дивному? Так, що тут у нас? Ой, якесь чудище, якась сопля. Фу! А, не трожь мою соплю, отдай її. Фу! Я тепер монстр-убийца. Ні, бо так швидко треба спуститися на низ. Я не знаю, що мені робити. Фу, фу. Так, добре, треба помитися та лягати спати. Завтра буде продовження свята і будемо збирати і цукерки. Так. Угу. Все, піду збиратися, буде все добре.
А де всі? О, мама, тато, привітик. Так, давайте, привітик. Так, зараз я вас передягну, тому що скоро будемо спати. Так, спати. А кушать? Так ви ж їли. Ну, мам. Так, це кожен раз не будемо кушати. На ніч не корисно кушати. Ну, ладно. Так, що, мам, ми що, будемо вже лягати спати? А хто де буде спати? Та зараз ляжемо та будемо розбиратися. Фу, Максимка, все, я готов. Пошли давай быстріше. Так, як відкрити ворота? О, вони були відкриті. А, вампіри! Флека, девка. Опа, все. Так, пап, то ви чув, що там ворота, походу, відкриті у нас. І хтось відкрив та закрив. <gasps> Я забув ворота закрити. Блін, що мені? Мама, тато. Так, давай быстріше. Все добре. Есть, есть. Що будемо вибивати їхні двері. Там хтось нам двері вибиває. Ви хто такі? Зачем ви нам двері вибиваєте? Ми вас скушаємо, хоч ми вас не їмо, но все равно. Ми вампіри, і ми вас їмо. Так, вампіри, давайте і йдіть, куди йшли. Не до нас. А ми ж вас заберемо. Наш дім. Ви куди пішли, вампіри? Ха-ха-ха-ха. Ми вас будете ви смачненькі, особливо на яблучко. Діти, швидко збиратися, їдемо додому. Який ще додому? Так, бістріше, бістріше. Так, і ти вдягайся, і ти вдягайся. Всі ми вдягаємося. Так, все, я взяв всі валізи. Давайте бістріше. Мама, давай, мені треба мої речі забрати. Фу. Так, вони тут, а вони до нас швидко йдуть. Мені треба швидко передягнутися та зібратися, вони ще до нас прийдуть. Так. Все, мам, давай быстріше. Ви куди поїхали? Ми вас щас з'їмо! Давай быстріше. І на цьому всім пока-пока, до нових зустрічей і чекайте моїх відео. Підписуйтесь на мій YouTube канал.